Читаючи заяву командира батальйону «Буремій», на його прізвище Вахрамєєв, він каже відверто, що необхідна реформа ТЦК. Йому здається, нібито, мені здається, що у ТЦК завдання просто набрати план і передати людей як м'ясо. І він розповів, що іноді зустрічаються такі новобранці, яких незрозуміло взагалі, куди можна поставити. Тому питання, чи дійсно от така робота ТЦК, такий набір, взагалі такий набір людей, чи потрібні такі люди в війську?
А інших нема. От при всій повазі до шановного командира, він написав абсолютну правду, до речі. Він написав абсолютну правду і про те, що ТЦК спускають суто план кількісний, без уточнення про якість. Вони мають просто дати от відповідну кількість, ну, вибачте, голів. Абсолютно правда, що внаслідок такого підходу досить часто мобілізують бійців, на яких потім бойові командири дивляться і кажуть, а що мені з такими робити? Це абсолютно все правда. Ну тільки є друга сторона правди, яка полягає в тому, що крім оцього, крім оцієї недосконалої, недолугої роботи ТЦК, а іншого поповнення армії практично нема. І не треба тут розповідати про рекрутинг. Рекрутинг, на жаль, спрацював тільки в деяких окремих дуже розпіарених військових частин. Так, є частини, які змогли себе укомплектувати повністю добровольцями, такі як Третя штурмова, такі як Азов, але це саме еліта, і на них особливі задачі і покладаються. А, вибачте мене, мільйон людей ми так не наберемо, і це теж об'єктивна реальність. Знаєте, ми всі б хотіли жити в казковому світі, в якому воюють виключно пасіонарії добровольці, при тому укомплектовані як космодесант з лазерними бластерами і так далі. А в реальності нам потрібний мільйон простих мужиків з калашами, і поки що тільки ТЦК їх забезпечує. В нас та вікова категорія, яка мала би служити 25+, масово не служить. Тому питання не в мобілізаційному віці. Якби раптом ми зараз піддались на цей тиск і знизили оцей мобілізаційний вік до 18 років, то ми тим самим не поповнили б армію, а просто разом з ухилянтами 25, 28, 30, 35, 40 років також до них би додались ухилянти 18, 20, 21. Оце те, що ми отримаємо, якщо просто формально знизимо мобілізаційний вік. У нас проблема не в тому, що в нас закінчились чоловіки 25+. В нас проблема в тому, що вони масово не служать. Потрібний дуже жорсткий закон саме про мобілізацію, зокрема про криміналізацію ухилення. От і от одночасне ухвалення цих двох речей, граничний термін служби і криміналізація ухилення, оце буде вирішенням проблеми. Далі є ще купа додаткових заходів, які треба зробити. Але без цих двох ключових нічого далі не взлетить. От замість того вибору, який стоїть зараз, іти служити назавжди, якщо війна закінчиться за рік, тобі повезло, якщо за 10, то тобі просто не повезло, тебе списали. От, а Або альтернатива платити штрафи. От має бути абсолютно інший вибір. Ти маєш віддати абсолютно конкретний період свого життя заради того, щоб захистити свою країну. Але в тебе є вибір. Ти віддаєш оці 4, наприклад, або 5 навіть хай років у формі, і скільки б не тривала війна, ти повертаєшся додому, а тебе заміняє той, хто був в тебе за спиною. От, або ти рівно той самий термін віддаєш як безкоштовна робоча сила на зоні. От такий вибір зробити набагато простіше.